Вітаю всіх! Сьогодні я буду підживляти свої помідори в відкритому ґрунті. Це є низькорослі сорти, і вони зараз починають цвісти. І от саме підживлення помідорів в такий період цвітіння – це є дуже такий важливий етап. Помідори можуть зацвісти, можуть мати багато квіток. Але якщо їм не дати необхідних добрив, вони можуть всі ті квіточки поскидати. Ну, можливо, не всі, але багато можуть скинути. І от на скидання зав'язі впливає багато факторів. Це нестача різних мікроелементів, таких як калій, магній, це різкі перепади температури. То вночі холодно, то вдень тепло, то недостатній полив, то ми раз підлили, то не долили. І якраз помідор на це реагує і починає скидати свої квіточки. І тому дуже важливо зараз саме такий період дати такі необхідні добрива для того, щоб і зав'язь гарно сформувалася, ну і в майбутньому, щоб був хороший врожай. Отож зараз я покажу, що я буду сьогодні застосовувати і що буду через декілька днів, чим буду саме їх підживляти. Ось так починають цвісти мої помідори. Тут в мене посаджені посухостійкі сорти, які придбані колекціонерами. Минулого року я придбала собі три сорти, вони теж показали з хорошої сторони. Це «Золотий вік», топ-модель, ще один такий цікавий сорт «Велика мамочка», червоні круглі помідори, які не розтріскувалися, не мали жовтих плям і з чудовими смаковими якостями були. Ну, а тут росте «Орел пустелі», «Срібляста лисиця», «Шаміль». Це є серія таких посухостійких помідорів. Побачимо, як вони себе покажуть. Ну, і якщо дивитися, тут вони ще в мене були накриті агроволокном, а по сусідству без агроволокна. І яка картина? Прийшов град, і от завдяки цьому агроволокні дані помідори зберегли хороший вигляд. Ну, а ті будемо їх підживляти, давати добрива і приведемо їх в порядок, такий, як належиться. Як багато значить, коли помідор має над головою накриття. В загальному помідор любить суху голову і мокрі ноги. Отже, підливаємо його в міру, але бажано, щоб на нього нічого зверху не падало. І тоді він буде рости прекрасно, мати гарний вигляд і давати чудовий врожай. А тепер перейдемо конкретно до підживлення. Чіткої схеми підживлення в період цвітіння немає. Тут кожен городник виходить з того, що бере до уваги, що саме рослина потребує такий період. По-перше, не годуємо свої помідори азотом, бо зажиріють, буде товсте стебло, буде мало квіточок, буде мало плодів. А використовуємо саме зараз такі стимулятори цвітіння та формування зав'язей, їх є декілька. Ну і застосовуємо добриво без азоту. Добрива теж є зараз багато, різні фірми випускають, є досить хороші добрива. Почну з стимулятора такого, як Фертісет.
Фертісет – чудовий регулятор росту, який покращує процес цвітіння, формування повноцінних квіток, поліпшує запилення. Дуже ефективний під час несприятливих умов, особливо коли вночі холодно, вдень висока температура, а це впливає якраз на квітування. Рослинка може свої квіточки скидати. І от саме даний препарат запобігає опаданню зав'язей. Цілком безпечний, розроблений на основі фітогормонів. В своєму складі має альгінову кислоту, вуглеводи, бор. І завдяки вмісту мікроелементів, амінокислот, фітогормонів, вітамінів він чудово діє на рослини. Підживлення надає антистресовий ефект, ще й допомагає рослинам відновлювати активний ріст. Ще дуже добре, що цей засіб сумісний з іншими добривами. Його варто застосовувати тільки 2 рази з інтервалом 7-10 днів. І беремо 25 мл, розводимо в 10 літрах води, вечірню пору ретельно обробляємо по листку. Я застосовую через 10 днів, тому що в мене що 5 днів іде інша підживка. І якраз мені інтервал 10 днів найбільше підходить. Ну і пізніше покажу результат на своїх високорослих помідорах. Дійсно, Фертісет дуже працює, прекрасний препарат. В такий період цвітіння рослинам необхідний бор. Є серія препаратів, в складі яких є бор. Раніше ми застосовували борну кислоту. Але так як зараз є багато краще препаратів, то, звісно, хочеться чогось ліпшого. Тому попередні роки я застосовувала такий препарат, таке мікродобриво, як бор-магній. В загальному бор покращує цвітіння. Він необхідний для нормальної життєдіяльності точок росту, тобто наймолодшої частини рослини. І бор погано рухається по рослині, він не переходить із старих листків в молоді, тому потрібен протягом всього періоду вегетації рослин. І що дуже добре, що він гарно поєднується з магнієм, а магній необхідний для того, щоб було пишне цвітіння, плюс магній забезпечує транспортування корисних речовин до всіх частин рослин. Ну і ще покращує смакові якості плодів. Разом два препарати, коли ми їх застосовуємо, від цього посилюється процес цвітіння, покращується запилення, ну і вони стимулюють розвиток зав'язей плодів, особливо яскраво видно недолік бору в посушливі роки, коли ми ще мало чи підливаємо помідори, або навіть і не даємо вчасно добриво, в складі якого є бор, то й вже бачимо по рослині. Вона так бідно розвивається, мало на ній плодів є, нижні листки підсихають, в загальному навіть листя крутиться. Одним словом, рослина не має належного вигляду. Тому хочеться дійсно, щоб помідори давали щедрий врожай, враховуємо це, що в такий період їм потрібен бор. Ну і, звичайно, все даємо згідно інструкції. Ніколи не треба перебільшувати, тому що надлишок бору вже негативно буде впливати на ріст рослин.
Ще одне дуже хороше добриво, яке навіть необхідно застосувати в період цвітіння, це брексил кальцію. Тобто в складі цього добрива маємо 20% кальцію і 0,5% бору. Бору, бачимо, в невеликій кількості є, але рослині його багато не потрібно. Бор з кальцієм найкраще засвоюється, вони доповнюють один одного. Це добриво без азоту, не викликає зайву вегетативну активність рослин та ще й попереджає розвиток багатьох хворіб, особливо вершинної гнилі, розтріскування. Якщо будемо обробляти помідори в такий період 2 рази в місяць брексилом кальцію, ніякої вершинної гнилі на наших помідорах не буде. На початковій фазі росту забезпечує міцні квітконоси, рясне цвітіння та ще й формує міцні клітинні стінки овочів, ну і покращує лежкість. Робить культури більш стійкими до стресів. Брексил добре вносити таки 2 рази в місяць і з інтервалом десь 15 днів. Скільки беремо його? 15 грам на 10 літрів води. Обробляємо ретельно по листку в вечірню пору. Гарно показує себе добриво з формулою, де є 0 азоту, 25 фосфору, 50 калію. Тут можна підбирати різні добрива, я вибрала плантатор. Воно спеціально розроблене для позакореневого підживлення, таке професійно тут підібрані макро-мікроелементи в хелатній формі, які дуже гарно засвоюються рослиною. Є амінокислоти, фітогормони, вітаміни, і вони саме в комплексі виводять зі стану спокою сплячі бруньки. Плюс амінокислоти ще підсилюють стійкість до стресів, збільшують концентрацію хлорофілу в рослинах, пришвидшують розвиток кореневої системи. Вітаміни прискорюють ріст листя, затримують його відмирання. Добриво забезпечує активне формування зав'язі на рослині, зберігаючи при цьому рівномірний розвиток плодів. Його беремо 25 грам на 10 літрів води і обробляється по листку. Отже, підведу підсумок, як саме я свої помідорчики буду обробляти, що буду застосовувати. Перше за все, це буду обробляти їх по листку Фертісет, через 5-6 днів брексилом кальцію і через 5-6 днів плантатором по листку. А далі буду розказувати наступні схеми підживок, адже вони будуть змінюватися, там же рослині потрібно буде інші необхідні елементи, більше акцентувати увагу на калію, ну і в незначній кількості треба буде давати азот, тому що помідор ще росте, якщо не давати маленькій кількості азот, то верхівка буде ставати дуже тоненькою, ну і відповідно вже зав'язь буде теж формуватися маленька і буде менше плодів. Отже, тут все треба теж брати до уваги. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!